Вітаю! Сьогодні вирішив протестувати ремонтні латки для камер велосипеда, які придбав на Аліекспрес. За відгуками на Аліекспрес вони мають високий рейтинг. А от чи відповідає він дійсності, сьогодні перевіримо. Ось такий вигляд вони мають зблизька. На гуму матеріал не похожий, більше щось схоже на пінку. І як ви зрозуміли, клею для них не потрібно. Тобто в теорії має все виглядати так. Пробили камеру, взяли латку, відклеїли захисний шар, приклеїли і поїхали далі. Взяв шматок гуми від камери велосипеда і зараз буду тестувати. Для початку я її знежирю за допомогою звичайного етилового спирту. І залишу нехай підсохне. Знімаю захисне покриття і приклеюю. Перевіряємо. От вам і латки. Робимо висновок, що це звичайне китайське непотріб, на яку не варто витрачати гроші і яка не виконує своїх функцій. Тобто відгуки пишуть покупці, які навіть не протестували цей товар і вводять в оману тих, хто хоче його купити. На цьому буде все. До зустрічі!